Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий етап у житті вашої дитини – адаптацію до дитячого садка. Це період змін, нових вражень та емоцій. Для того, щоб цей перехід був для дитини максимально комфортним, ми підготували для вас кілька рекомендацій. Чому адаптація така важлива? Дитячий садок – це перший крок дитини у великий світ. Тут вона вчиться спілкуватися з однолітками, дотримуватися правил, розвиває свою самостійність та пізнає світ. Адаптація до нових умов допомагає дитині соціалізуватися, навчитися гратися з іншими дітьми, дотримуватися правил, стати самостійнішою, навчитися самостійно їсти, одягатися, ходити на горщик, розширити світогляд, отримати нові знання та досвід, познайомитися з різними іграми та заняттями. Як допомогти дитині адаптуватися? Розмова. Спокійно і зрозуміло розкажіть дитині про садок, про те, що там буде цікаво. Використовуйте просту мову та позитивні інтонації. Відвідування садочка. Зробіть кілька коротких відвідувань садочка перед початком занять, щоб дитина могла ознайомитися з приміщенням, вихователями та іншими дітьми. Спільні ігри. Грайте в ігри, які моделюють ситуації в садочку, годування ляльки, одягання, умивання. Режим дня. Спробуйте наблизити домашній режим дня дитини до режиму в садочку. Позитивний настрій. Ваші емоції передаються дитині, тому намагайтеся зберігати спокій та впевненість. Типові труднощі адаптації та шляхи їх подолання. Сльози і капризи. Будьте терплячими, обійміть дитину, проговоріть її почуття. Відмова від їжі. Спробуйте запропонувати дитині звичні страви або улюблені ласощі. Проблеми зі сном. Створіть спокійну атмосферу перед сном. Читайте казки. Роль батьків в адаптації дитини. Співпраця з вихователем. Регулярно спілкуйтеся з вихователем. Дізнавайтесь про те, як проходить день дитини в садочку. Поступове збільшення часу перебування. Спочатку віддавайте дитину в садок на короткий час, поступово збільшуючи його. Терпіння і любов. Головне – любити і підтримувати свою дитину.
І пам'ятайте, кожна дитина індивідуальна, тому підхід до адаптації має бути індивідуальним. І також ми пропонуємо книги, які допоможуть дитині підготуватися до відвідування дитячого садка. Я сьогодні йду в садок. Ця книга розповідає про перший день дитини в садочку, про те, що її там чекає і як вона себе почуває. Дракон у дитсадку. Ця історія про маленького дракончика, який боїться йти в садок, але потім розуміє, що там дуже весело. Дитячий садок. Що робити, якщо? Ситуації, які можуть трапитися з дитиною в дитсадку. Мета книги – допомогти батькам забезпечити легку адаптацію до дитячого садочка та вирішити труднощі, які можуть виникати у процесі відвідування дитсадка.